Доброго раночку, Кетіна гора. Кетіна гора і опа! Кеті рівняє гору. Так, а я зараз полізу на гору, подивлюся, що в нас тут. Що в нас тут вже строять і строять. Ой, строять вже давно, але що вже, що вже тут зробили? Ой, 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 тяжко, тяжко, тяжко. Вилізла. Так, дивимося, <laughs> що тут стройка робить. Риють котловани. Риють котловани. Ну, все, бачите, тут усе теж будівництво буде. Отакий комплекс, як отой. Буде ще один. Ну, ми, звісно, з собаками ходимо і нам шкода території <laughs> оцієї всієї краси. Але ж розуміємо, що тут розумно, з розумом. Будується з розумом. Ну, тут буде гарно. Нікуди не подінеться тут. Зелені, лісу достатньо, так що все буде нормально. Облагородять, да? Не знаю, як правильно. Ідемо далі. Так, Кеті, все, пішли. Пішли далі. Пішли вже сьогодні понеділок. <laughs> Вже Ремі приїхав з дачі. Пішли, Ремі вже приїхав, пішли. Кеті вже з жабами купається, а щось Ремі так і не видно, ми вже тут обійшли. То вони на дачі, то вони відпочивають після дачі, да, Катюня? А ми, скажи, тут гуляйте самі. Що це таке? Безобразие. <laughs> Ти травичку їси, да? Давай поплаваємо, Кеті, давай. Хто це в нас пливе? Що воно за собачка? <laughs> Бачите, пливе й хвостом мантиляє. Отак от. Все, можна труситися, там травка смачна. Ох і травичка, ой, смачнюща. Купаємося, <laughs> пасемося. Да? Кізочка моя мила, кізочка моя люба. Їж, їж травичку, їж. Тільки щоб хвіст не відпав. <laughs> Радісно. Кеті так класно купалася, що я вирішила зняти кросовочки. Так, і піти. Це в нас тільки отут дуже класно, але оті їжачки, горіх називається він. Такий морський горіх, оті колючки такі, бачите?
Що, Кеті, я теж хожу по водичці, бачиш? Да, водичка, водичка. Ну, так собі. Ну, вже не можна сказати, що прям ледяна. Ні. Нормально. Ні, ну купатися мені ще ні, не хочеться. Але по берегу вже будемо бродити. Сезон відкриваємо. Да, Катрусь? <laughs> Да, скажи, да. Ти хочеш, що купайся, а я копать. Усім привіт! Ну, судячи з того, що я вже з бігудями, бачите, <laughs> то ми вже вдома. Я вже помила голову, навіть висохла. Це так, знаєте, на п'ятнадцять хвилин, щоб вирівняти оці мої пухнасті <laughs> волосиночки. Такі пухнастенькі. Мені отаких трьох достатньо. Ось. Ну, все. Так, щось я ніяк не можу зігрітися. Вчора цілий день бігала з Кеті на двор, на дворі, виходжу, щоб зігрітися. Ну, в хаті ну, такий дубарь був, що це ж просто жесть. Бо ну, тиждень було холодно, в нас же ж перший поверх, ще біля арки, стіни, ну, і обогрівач нічого не допомагає. Але сьогодні вже всі вікна повідкривала, все, на вулиці двадцять чотири градуси, <laughs> вже ж тут повинно бути тепло. Ну, гріється, гріється, все буде норм. Так, до речі, я тут знову в мене обновочки. Ой, ну що раз... зараз покажу. Абсолютно випадково. Просто от вообще не збиралася. Я зайшла в магазинчик, там такі, ну, скажімо так, все дешево, щоб купити якісь такі е, шкіряні макасінчики, знаєте, щоб не просипалося туди, щоб легенькі, але щоб пісок не просипався. А замість макасінчиків купила, дивіться, такий спортивний бюстик. Ну, дуже класний. Він, його можна як купальник, звісно, воно ж, бачите, воно спортивне, абсолютно, абсолютний спорт. Це бірочка, до речі, то я обдеру. Ну, це не обов'язково показувати, це вже я так по кольору приблизно. Так, і купальник. Дивіться на ціну. Ну, купальник за п'ятсот п'ятдесят гривнів.
Дуже класний. Колір мені дуже подобається. Слухайте. Оці високі, класні труселя, такі, як треба, такі, як я люблю. Чашечка нормальна, без оцих, знаєте, отут подушок таких вшивних. Без всяких подушок. Просто тоненька чашечка, м'якенька, ну, в общем, тримає формочку на зав'язочки. Зав'язуй собі, як хочеш, яку хочеш довжину. Єдине, що мені щось, от дивіться, воно такого він кольору, а оці вірьовочки, ну, якісь більш сині чи що. Кажу, не було такої тканини. Ну, може їх зробити вообще чорні, якусь отут зробити чорну полосочку, і тоді можна буде, або тут якусь штучку, і можна буде з чорними трусами одягати. Да, це вообще можна з усім на світі. Ну, отак от я, розумієте, зайшла <laughs> купити взуття, а купила купальники. Отак от. Надо вміти. Отак, бачите, то готуємося вже до літа. Раз придбала ще купальник, в мене їх десяток, мабуть, тих купальників, ще один. Але, ой, купальники — це класно, бо це літо, це настрій, це все добре. Так, друзі, що я хотіла сказати? Я ж в прошлому відео вже казала і зараз повторюю. В мене так сталося, що за чотири роки в творчій студії в мене накопилися, накопичуються повідомлення, ті, на які я чи не відповідала, чи треба було, ну, під кожним поставити або лайк, або якусь відповідь, тоді воно в творчій студії в мене не залишається. Там можна його прибрати, можна так сказати. Я цього не знала. І от зараз, чотири роки, розумієте, за чотири роки я прибираю. Ну, звісно, там, де питання, там, от, що ви там давали собаці, або там, де ви мили машину, або я просто видаляю. Я видаляю, якщо ви там бачите, я не тому видаляю, що мені там щось не сподобалось, тому що це два, три, чотири роки назад було запитання, і зараз не актуально, як ви робили ці котлети. По-перше, я вже навіть не пам'ятаю, що я в тому відео знімала. Я вже, розумієте, чотири роки тому. І так, я вже дійшла в коментарі, оці всі, що мені треба розібратися з цим, щоб прибрати з творчої студії, я вже дійшла за чотири роки. Тобто <laughs> ще день-два, і я все нарешті почищу, і потім я тепер вже я розумію, як це робиться. Мені треба Люди дивляться відео старі і пишуть коментарі. А я ж в ті старі відео не залажу і не бачу. А в творчій студії це все видно. Тому зараз я буду відповідати на всі, на всі коментарі, з всіх там старих відео, де хто заходить. Там дуже багато по поводу коментарів за наше тренування. Там, де я з Вікою, з Машею в спортзалі знімали, там, де ми знімали з Вікою, з Машею, з Людою, з Капустою, де ми знімали на березі Дніпра. Там стільки коментарів, я просто, ну, я не знаю. До речі, якщо ви там бачите, де я там ставлю лайк, чи щось там, може, там не зрозуміло, пишіть. Я зараз вже буду все бачити. <laughs> Під кожним я вже все. Ну, не пройшло і чотири роки, да, як я <laughs> розібралася. Якщо дивляться старі відео, то там теж є коментарі. Ну, в общем, так, що, звісно ж, там у мене вже коментарі від росіян, яких вже давно видалені. Або якщо не видалені, і ви ще <laughs> і досі мене дивитесь, то хоч лайкніть там десь, що ви мене ще дивитесь. І що вам ще цікаво, і може ви розумієте українську мову, може ви не засуджуєте. Є ж різні, різні коментарі. Бо, ну, в основному <laughs> коментарі там це просто жесть. Бабка, алкоголь, це люди добрі, це просто... Я, я, я зараз читаю і, і розумію, що це відео там знято три роки назад, а писали ось буквально... Ой, що ж там писали? Вы пьете днем, вы же сопьетесь нахрен. <laughs> Боже. Я не можу, це вообще і сміх. Я от сиділа вчора опять до дванадцяти ночі, ну не можу не... От, отак протикай все, пролайкай і прибери. Нет же ж, от, ну, нет, я ж таки почитаю. Ну, що вам сказати? Різні. Ні, хоча я вам скажу, що, ну, скажімо так, що е, відсотків сімдесят коментарів нормальних. Ну, хай там не комплімент, хай там не, ну, то есть, ну, відповідь, там сподобалось тренування, там, чи не те саме, ну, то есть нормальні такі, адекватні, просто. Ну, дуже багато запитань, на які я, я вибачаюсь, якщо я повидаляла ті, бо, ну, що ж я буду відповідати? Я вже не знаю, як зараз відповідати на ті питання, коли, які були три роки назад. Ладно, дуже багато балакаю. В общем, ви мене зрозуміли. Якщо я десь, ви бачите під якимсь коментарем, я щось відповіла або поставила лайк, пишіть мені, я хоч буду знати, чи є люди, які чотири роки Вже дивляться мої відео, мої влоги. Мені буде дуже приємно, дуже, якщо дійсно ви ще тут. Так, питання в мене там дуже багато, дуже багато, не питань, а ты старая, натянула платье в обтяжку, думаешь помолодеть? <laughs> Ну, типа того. Що ти там, ну, короче, плаття отстой, ти отстой, ти это. І питання ти, ні, не питання, а затвердження таке. Хочешь в шістдесят лет выглядеть на тридцать, да, там, ти все, ну, в общем, одне ти хочеш помолодшати. Пластичну операцію там їхала, бо ти хочеш помолодшати. Скажіть мені, є люди, які хочуть старішати? Ні, ну, ну логічно от подумати. Звісно, звісно, всі нормальні люди хочуть гарно виглядати. І це не помолодшати, це гарно виглядати. Якби мені зараз сказали: Таня, от зроби отак або отак, і тобі зараз тридцять років. Я б ніколи цього не зробила. Ні так, ні як. Бо я не хочу нічого змінювати в своєму житті. От нічого. Я б прожила це життя знову так само. Бо в мене там дитина, в мене там Віка, в мене там народжується внучка, в мене там, в мене там, в мене там за спиною життя. Розумієте, життя, я його змінювати не збираюсь. І, а в цьому житті скільки горя, стільки втрат. Це пережити ще раз? Ні. Я не хочу, щоб мені було тридцять років. Але ж я не хочу старішати <laughs> і ставати бабкою, як вони мені там пишуть. Ні. Тому кожна людина за свою, ну, за свою зовнішність якось, ну, не знаю, бореться чи що, чи як це можна сказати. Це нормально, це абсолютно нормально. Вдягаюсь, я вдягаюсь так, як я можу собі дозволити. Ну, Хай там полетять на мене, хай ти які завгодно там, бабка і так далі. Але ж моє тіло, моя, мій стан, моя фігура мені дозволяє вдягатися так, як я вдягаюся. Я можу натягнути, надіти джинси, я можу надіти в обтяжку любу кофтиночку, я можу... Я ж не надіваю юбку по саму задницю і не виставляю ноги. Бо як би я класно не виглядала, яка б я там не була, тіло, <laughs> воно тіло. І не може воно бути в шістдесят років таке, як було в двадцять. Ну, не може. І я, я нікого не засуджую. Але я теж мене, ну, ну, бісить мене інколи. Ну, йду, ну, ну, блін, ну, двадцять років, я не кажу за шістдесят. Отак надіти штани, отут пузо через верх. Ну, думаю, ну, ти що, ну, ну в зеркало на себе не дивилася. Але якщо я жінці сімдесят років, а вона йде там, ну, я не знаю, там кашемірове пальто, сапожки, вся вдягнена, вся охайна, вся прибрана, ну, та господі, аплодисменти! По-другому я не можу сказати. Вона стильно, класно, в своєму віці. Їй не потрібно, щоб їй було тридцять, їй сімдесят, але вона в свої сімдесят супер виглядає. От так. Оце моє ставлення до віку. Я не хочу старішати, я хочу гарно виглядати. А що таке молодість? Молодість – це відчуття. І молодість – це здоров'я. Як мені зараз, ну, як ти зараз себе почуваєш? Там, на який вік? Я казала мінус двадцять, да? Там сорок два. Та ні, можна і мінус тридцять. Бо я не можу сказати, що я себе, ну, краще почувала в тридцять років, що я краще себе почувала в сорок років. <laughs> Ні. Я точно так же відчуваю себе і зараз. Я маю на увазі здоров'я. Здоров'я. Так, інколи стреси, там, переживання, все це, все це підриває, та, на якийсь час. Ну, людина, ну, людина здатна взяти себе в руки, все пережити, ну, я не знаю, ну, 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 не зламатися в кінці кінців. І якщо, ну, дякувати Господи, дякувати батькам, ну, мені, ну, пощастило в цьому житті, я дійсно не відчуваю, я не відчуваю свій вік, тому що я здорова людина. Все. І кажуть, треба сплюнути. Тьфу-тьфу-тьфу. Сплюнула. Але ж, ну, кажу, як є.
Все сказала? <laughs> Таня, ти все сказала? Я вже сама собі питання задаю. Ну як це можна звинувачувати людину в тому, що вона стара? Ну хтось, ну, ну, ну є такі, що в шістдесят років і повинна бути молода, як тридцятирічна, да? Ну, а ви ж там пластичну операцію. Та я б і щас зробила. Я б і щас зробила. Була б у мене можливість, я б зробила. Бо завжди хочеться виглядати краще. Виглядати доглянуто. І я ще раз кажу, це не про стати молодшою на тридцять років. Ні. Але виглядати класно хоче кожна жінка. Точка. Крапка. Так, гуляли ми сьогодні, гуляли, переходимо до гуляння зранку. Я по водичці вже там бігала, боже, так класно, вже відчуття літа вообще. Супер. Казала Ремі, в нас Ремі, вже, мабуть, вони відпочивають від дачі. Ні, ми здалеку побачили <laughs> Ремі, Ремі з Сашою, ну, з чоловіком Наташі, і вони вже, ми вже їх побачили, тільки хвостик вслід. Чомусь чоловіки довго з собаками не гуляють. Ми вже так сміялися, там, ну, друга жінка теж собака, Буся, Буся, я ж в своїх відео показую. <laughs> Каже, да, да, каже, у нас, як зранку там я чимось дуже зайнята, що не йду, кажу, Буся, ідеш з папою? Папа, мама, ідеш з папою? Каже, Буся така надута, пішла, вона знає, що з папою так не погуляєш, як з мамою. І от бачите, отак називають, ну, хазяїва себе називають папа, мама. Чого? Того, що вдома діти, чоловік, там все, ну, один на одного папа, мама так уже іноді. Або, або людина, яка одна живе. Як вона до своєї собаки? Як вона каже? Мама прийшла. От у мене Кеті не знає, що я мама. Ні. Я Таня. Тому що ми жили з Сашою вдвох. Він Саша, я Таня. Таня прийшла, Саша прийшов. От так. І зараз я як приходжу і кажу, ти моя зайка, ти Таню чекала. Я не кажу, мамо, Таня, да, Таня, вже ж не пер... Ну, інколи Віка там приходить, каже, <clears throat> <clears throat> Мама. <laughs> Мамочка. Чуєте? От, от кашлюю. <coughs> Коментарі, до речі, це, це отдельно. Це там сотні коментарів про те, що в мене пропитий, прокурений, там якийсь там ще там в мене голос. А зараз він в мене не такий. Ну, ви ж бачите, що зараз в мене не хриплий голос, <laughs> не, не прокурений. А тоді я пояснювала перед кожними змаганнями, або якоюсь підготовкою там до змагань, або ще щось. В спортзалі я зриваю голос, зривала голос, реально зривала, тому що музика кричить, діти кричать, а я всіх перекрикую. І тому в мене от просто, от просто постійно на зриві. Ну, зв'язки не, не витримували, просто не витримували. Ет, пропитий. Соп'єтесь точно. Так все, я вже сьогодні насміялася. Якби ви тільки бачили, як я вчора сміялася з цих всіх коментарів. Це просто, ну... Ой. Ну, в общем, друзі, все. Я зараз е, їду до подружки, до Сашки, бо ми з нею знову їдемо до косметолога. Це я зараз припудрила носик, тому що за одну процедуру ця точечка повністю не прибралася. Ну, вона казала, косметолог, що треба дві-три процедурки, щоб прибрати повністю. Так що я носика зараз припудрила, бо я ж до вас повинна гарно прийти, молода. <laughs> Щоб не сказали бабка з червоним носом. Ой, все. Ні, ну я не знаю, сьогодні, ну, в мене сьогодні такий настрій. Я просто от ха-ха і все. Так що я вам всім бажаю гарного настрою, гарної погоди і головне, мирного неба. Тримаємо кулачки, все буде Україна. Інакше бути не може. Всіх обняла, всіх люблю. На всі коментарі, на всі запитання буду відповідати от сто відсотків. Все, всім пока.
І що треба сказати? Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.